Так, доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Будемо готувати щось смачне. Так, одне яйце вибила, ну, у мене гусяче яйце, я вибила гусяче. Одна друга стакана цукру всипала. Дві чайних ложки дрожджів. Одна, дві. Так, дрожджі всипала. Так, п'ятдесят грам маргарину або масла. Ложки не взяла зараз. Ну, у мене є масло своє домашнє, те топлене. О, десь буде п'ятдесят грам. Розтираємо все разом. Яйце можна брати любе, ну у мене гусяче, то я беру гусяче. Казали дівчата, що дуже гарна випічка з гусячим яйцем. Я з гусячими яйцями ще не пекла нічого. Ну, а тут, думаю, попробую, будемо знати. Розітремо гарно масло. Ось і, і яйця білок, і дрожджі з цукром. О, файно виходить. Ну і тепер нам сюди треба ще віляти склянку молока і склянка води. Загріти, щоб воно було тепле. І тоді замісити тісто. А що то буде далі, я тоді вам покажу. Я ще такого не готувала. Я вже загріла. Ну, а кому мої відео цікаві, корисні, не забувайте підписуватися. Дякую дівчатам, які мені понаписували там рецепти. Я їх обов'язково випробую. Ну, тільки не все разом, бо ми не встигаємо їсти. Я готувати люблю, зараз час є. У нас нині такий морозисько, що йолі-палі. Такий файний морозисько. Хм.
двадцять один градус. О! І тепер будемо додавати муку. Так, всипала муку, будемо замішувати. Зараз вимісимо тістечко і тоді, і тоді. Оставити його треба на годину-півтора, щоб воно гарно піднялося. А вже як підніметься, тоді покажу, що ми будемо далі робити. Ну, поки воно буде підноситися, ми щось ще одно зготуємо зараз до нього. О. Так що ось такі то справи. О. Отак. М'ягеньке таке має бути тісто. Зараз я його вимішу гарно. І тоді покажу, яке воно має бути. Муки більше додавати не буду. Муку береться на око. Там, скільки от ваша мука війде, там нема пропорцій в мене з мукою, я вам не скажу. Но береться на око. От, щоб тісто було м'ягеньке, ніжне. Ну, зараз як вимішу гарно, тоді покажу. Так, тісто я вимісила, муки я не додавала, тільки пару раз тако от взяла, о, пальці вмочила. Так, читаю рецепт тіста. Один стакан молока, один стакан води. Загріти, щоб було тепле. Одне яйце, одна друга стакана цукру, дві чайних ложки дрожжів, п'ятдесят грам маргарину. Так, яйце, цукор, дрожджі і масло. Перетерти все разом, перемішати. Тоді віляти молоко і замісити тісто. Так, для крему. Молоко одна літра, мука шість столових ложок, цукор один стакан, дві яйці, ванілін по, по вкусу і, ну, по смаку, масло сто грам. Нам треба буде до тіста того ще заварний крем. Ті булочки будуть начинятися. О, дивіться, яке гарне тісто вийшло.
Ніжне, ніжне. О! І накриваємо його і ставимо. Хай рушається в тепле місце. Ну, а вам поки місь пауза. Зараз буду варити крем, тоді покажу. Наше тісто ось так гарненько підійшло. Зараз я візьму мукички. Ну, ну, я не розділю. О. Це ми накриємо. Так. Зараз будемо робити смакоту. Робимо такі катульчики. Наталю, візьми на слоїка, дістань дві яйці, або навіть три. І те. Жовтки окроми, білки окроми. Ось так. Так.
О, дай мені вилочку, доця.
Ага.
У мене є ягоди, які були закриті в своєму соці.
Можна що там?
Ну, камість можна. О! Ось такі робимо булочки. Ну, у мене тільки трошки ягід, я всі з ягодами робити не буду. Другі я буду робити, ще одні зроблю з чимось інакшим. Ось.
Є. Щось воно якийсь жовток, білок жовтий.
Ну, то так має бути. Можна руками просто отако розтягнути, а можна качалкою. Чим вам зручно. Воно і руками гарно розтягується, бо тісто м'ягеньке, ніжне. О. І зараз ми їх будемо класти на пательню. Ось так, дивіться, бачите як. О.
Треба мити. Щось покапнуло білочки.
Ось так. Ну, а слідуюче, як буду робити, покажу. Так. Ну, а ці булочки будемо робити ось так. Відстібаю. Можна різати, хто хоче. А мені так легше. <laughs> Я вже все тісто викинула.
Все, можна.
Да, можеш мастити. А кунжут у нас є, нема, не знаєш?
Не знаю.
Що це я нерівно розділила? Ну ладно, буде одна більша. Нічого. <laughs> Ось так. Розтягуємо. І ось так ложимо. І зараз ми їх на пательню відправимо. Дуже багато так мене басти, щоб на пательню текло. Зараз будеш, зараз будеш мити пательню мені на другу порцію.
Та я вже ж дивлюся. Типу я їх не мию.
Ну, то не миєш, ну мені треба буде раз-раз. Ну ладно, я коржики викладу з пательні на там, а ти будеш тоді обидві мити. <laughs> Чекай, чекай, хайно, хайно почують. Ось так. І тоді їх на пательню ложимо. Оцей крем, що я читала, будемо тоді в них начиняти. Зараз я покажу, як. Як зроблю. Ну, щоб зробити, треба піти корову, корову видоїти, козу видоїти. Бо в мене молока нема. О. Так що,
Так скоро вже обід чи вже обід.
так, якраз спечуться і підемо видоїмо кози. О. Ось так. А тоді я покажу, що далі. Поки місь пауза. Так, крем я зварила. Тільки я варила на пів порції, на пів літри. Бо я одну ж пательню зробила з ягодами, а ту зроблю з кремом. А може ще й до ягід додам крему, побачу, скільки буде оставатися. Е, так, е, молоко ставимо на вогонь, молоко закипає. Тоді додаємо муку, цукор, яйця, ванілін, і ма-, а масло в самому остатку, як вже зняли з вогню. Я ото зняла і вмішую, от вмішала вже масло в той крем. О! І тепер виносимо на холод, хай вистигає. Ну, а як спечуться наші булочки, тоді будемо продовжувати. Ось таке діло. Ось такий крем вийшов. Гарний такий крем. Ой, зараз ми винесемо його, хай вистигає. Так, ось така красота в мене вийшла. Це одні. То ті, що з ягодами. Так. Ось так. А тепер дивіться, як ми робимо. Беремо, роздираємо. Сюди всередину накладаємо крем наш, який у нас вийшов. Ну, хто скільки хоче, той стільки крему накладає. То вже на ваше бачення. Но скажу, крем це щось смачно. Ось такі виходять у нас смачні, смачні булочки. І з ягодами, і з заварним кремом. Ну, а вам? А вам рішати, чи вам таке смачно буде, чи ні. О! Так. Ну, а це у нас пусті булочки. Ну, вони так не хочуть розділятися. Ой! Була б втекла.
Треба було, я не подумала, треба було маслом всередині помастити. Хоча от розкриваються теж гарно. Ті ще тепліші, але вони з кремом краще пройдуть. О, бачите як? Ой, Боже. О. Ось так. Така в нас буде смакота. Ось такі красунечки вийшли в мене, ті, що не начиняні нічим, бачите які. Бо ті то з тими, з варенню, бачите, вони тако повідкривалися. О, а ці то файно тримаються. Ну, можна ножем розрізати взагалі-то. Ну, я отак. Бо вони ще теплі, то я різати не хочу. О, бачите як. А ну, Наталю, зніми пробу. Наталя. Тобі з ягодами чи без?
Без.
Оце без ягодів.
Знаєш, що брати.
О. Так що, хто там на булочки, до мене заходьте. І буде смачно всім. А коржичків напекла, а булочок наробила. О, буде смакота. Вже на два дні нам хватить їсти. <laughs>
На два? На два тижні.
А що? На день не розказуй.
Добре.
Вот так. Ми за день з'їмо все. Ось так. Бачите, як нас виходить.
Ти в нас впевнена?
Ну, а як же? Ось такі то справоньки, дівчата і хлопці. Готуйте, смакуйте і всім смачного. Ну, зараз я всі перемащу, тоді покажу. Ось така в нас красота і смакота вийшла, дівчата і хлопці. Повірте, це дуже смачно. Крем такий смачнющий, що аж ну-ну. Булочка біленька всередині, файненька. М-м. А з горішками і з тим кремом, то взагалі супер.
Раджу, дуже сильно раджу.
І лей мені півкружечки.
Руки грязні.
Нічого, лей.
На тобі з бутля.
Ого!
Ой, все, нафіг перевірилась. Блін, це треба було сказати двадцять третього.
Казала моя Наталя, що вона на рік вперед наїлася. <laughs> М-м, але крем смачний тутечка.
Угу.
Чотири булочки.
Так просто робиться.
Чотири булочки осталося не начинених в мене з ягодами просто. От. От. Не начинені. І три булочки оставила я без горіху начинені. Так, що ось такі діла. Зараз я поїм. М-м. Поїм, піду поратися до худоби, що ж воно так темно робиться. Ого, ще темніше. О, так ясніше. Піду поратися. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Готуйте, смакуйте, це дуже смачно. Дякую, дівчата, за рецепти, що ви ділитеся зі мною. Всім всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Заходьте в гості на булочки. І дівчата, і хлопці. Всім па-па.